Привіт, друзі! Сьогодні хочу коротко показати вам, як насправді збирати бендерики. Це такі блінчики, налиснички, як хто скаже, з м'яском. Ось фарш. Викладаю його трикутником і добре розплющую. Приблизно чубата ложечка чайна. Закручую. Один загортаю кутик, другий. І тут з'являється гострий кутик. Цей гострий кутик сюди, посерединці. Тепер сюди і сюди. Гляньте, який красень. Спробуємо ще раз. Чубатенька ложка, трикутничок, розплющуємо. Гострячком трикутник донизу. Загортаємо. Раз, два, три. Раз, два. Як вам такий? Правда чудовий? Всього вам доброго, друзі! Сподіваюся, у вас буде дуже смачно.